Пасічна або Міське озеро. Продовжуємо аналізувати, який район кращий. Тепер критерії – це цінова політика і транспортне сполучення. Поїхали. Якщо ми говоримо про цінову політику, новобудови Пасічної коштують від 750 до 950 доларів за квадрат. Найбільше їх ось тут на вулиці Хіміків, а також, звісно, є на вулиці Пасічна. Якщо ми говоримо про Міське озеро, то ціни тут значно вищі – від 850 за квадратний метр і до безкінечності. Ну, я жартую. Зазвичай середня ціна тут 900 або 850 доларів за квадратний метр. Тому ми можемо зробити висновок, що різниця в цих двох районах приблизно 100 доларів на квадраті. А це, скажімо, 4 тисячі на однокімнатній і 6 тисяч доларів на двокімнатній квартирі. І, звісно, транспортне сполучення. Ну, якщо їхати на Калуш, на Львів, то, звісно, Пасічна цікавіша. А якщо їхати на сторону Яремчі, в сторону гір, то це район Міського озера. А якщо ми говоримо про транспортне сполучення доїзд до центру, то, в принципі, в час пік затори є на Пасічній, тут вони більші, і так і на вулиці Мазепи бувають затори. Ну, на жаль, місто має таку проблему. А якщо ми говоримо про транспортні розв'язці, а саме об'їзна вулиця, то тут з озера легше потрапити на неї, тому що з Пасічної треба переїжджати міст. Якщо ми говоримо про новий міст, який зараз в кінці року має здаватись в експлуатацію, гадаю, це покращить ситуацію, але не сильно.